Так. Починається бій. Золота долина. Defender Mk один. Опа. Броньована башка з барабаном. Так скрипить, що страшне. Висока напруга відчувається ху-ху, в повітрі. Таке тріщання, тріщання таке. М-м-м. Прикольний танчик з барабаном. Так, у нас що? У нас чотири на чотири важких танки. Потужний бій, всі поїхали. Ні, у нас, бачу, середній ПТшка поїхала разом з нами. Зараз будемо дивитися, що до чого. Так. Важкі танки зустрічаються один з одним. Щось вони дуже розтягнулися. Так, там вже перестрілюються, там вже Т тридцять два втратив майже половину здоров'я. У нас тут ніко... О, з'явилися в нас Еф ве триста один, С Т Г. Зараз буде перестрілку. Добре, добре. С Т Г раз. С Т Г два. С Т... С Т Г. Ну, давай. Він зацілює, да? Скидаємо барабан. Так, наша ПТшечка нормально так відстрілює. Добре. Чаріотір. Так. Ми об'їжджаємо, об'їжджаємо наших ворогів, вони нас побачили. Зараз буде. Зараз буде заїзд. Ах, триста вісімдесят сім отримуємо шкоди. Оба, добиваємо С Т Г. С Т Г, до побачення, тебе нема. Але нас залишається двоє на двох. Важкі танки просто протискають, просто чавлять наших спільників, просто не дають їм вижити. Вони лізуть, такий величезний кулак, п'ять танків божевільно летять. І просто, а ми навалюємо їм по ребрах, по ребрах, по ребрах. Ах, тут не попадаємо, добре. Наш п'ятдесят Т П блиск Тушкевіца. Так. Кричить про допомогу. Каже, брати, допоможіть. Ого-го. Добре, добиваємо. Так, добре. Так, Еміль другий. Так, нас лишається четверо на четверо. Еміль другий сильно ви-, висунувся. Стоїмо на підзарядці. Приїжджає Хімера. Довбає Еміля другого. Так. Так, що будемо добивати Еміля другого. Еміль другий. Б'ємо раз. І він тікає, так? До, дорозряджаємо барабан по танках. п'ятдесят три Марковського. І п'ятдесят Тушкевича не попадаємо. Попадаємо. Добре, добре. Так, що будемо робити? Тут розбирають нашу хімеру. Важкі танки їдуть. Зараз вони швидше всього Так. Ну нічого, ми так непогано. Важкі танки. Приїхав сюди п'ятдесят. Ми йому якраз... Ах. Добре, нас четверо проти трьох. Еміль другий хоче забрати нашу химеру. Ми її намагаємося захистити, але... А, хімера, хімера, це твоя... А, там, там, там захищають, там захищають, там прикриття йде чаротіром, так? На... Ах, ти чаротір. До побачення, нема. Так, Еміль другий добиваємо, добре, два на два залишається п'ятдесят Т П Ташкевича і Еміль перший. Хочемо попасти в командирську башту, але не можемо попасти. Добре. Залишаємося вдвох з Тайгером другим. Тайгер другий зараз на прицілі. Його починають тиснути, а ми на прикритті не даємо цим танкам зрушити з місця і зробити те, що вони хочуть. Вони хочуть вбити, вони хочуть з'їсти Тайгера другого. Так, вицілюємо. Немає. Пропадає важкий танк, пропадає, він може зараз об'їжджати. Що будем, що будем робити? Так, Тайгер другий. М, об'їжджаємо. Відцілюємо, там весь червоний, ти там нічого не зробиш. І це на покращених другому набої. Так. Другий танк не з'являється, швидше всього він вже десь об'їжджає. Він кудись поїхав об'їжджати, треба засвітити його, подивитися, продивитися, що до чого, куди і як. Мабуть, хтось сюди вже прямує, щоб вбити нашого дефендера, зняти його. Він не такий броньований, як Тайгер другий. І в нас тільки шістсот сімдесят шість здоров'я, так що... Так, випалюємо. Тушкевич стоїть на своєму місці. А другий, другий, другий важкий танк, де подівся? Так, б'ємо по ребрах. Тигр другий вже з цього боку. Тушкевича помиляється. Опа, вони тут вдвох. Раз. Так, відстрілюємо. У нас башка міцна. Тайгер другий впорюється. Тайгер другий, не потрібно так робити. Почекай. Підзаряджається барабан. Зараз можна заїхати і померти. Ну, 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 нащо ж так робити, хлопче, з Тайгером другим. Ех. Три і чотири. Добре. Еміль перший залишається з, з Тайгером другим і ми на страховочку. Ну, я думаю, тут вже майже перемога. Еміль другий.
Вбиває нашого тигра другого. І ми об'їжджаємо і добиваємо Еміля першого. Да, перемога. <laughs> Добре. Така гарна перестрілочка. Такий довгий затяжний бій. З очікуванням, маскуванням там, виявлянням супротивника. Це, це трошки краще, ніж ті двоххвилинні бої, коли заїжджає купою і просто зносять. Добре, вороги, звичайно, добре билися, але наш герой зробив свою справу. Молодець.